Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Легендарний Mercedes-Benz G п'ятсот дві тисячі восьмого року. Автомобіль оснащений п'ятилітровим двигуном в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в ідеальнішому стані на свої роки. Має рідне фа-, фарбове забарвлення. Автомобіль чорний на чорному, на чорних дисках, притонований. В ідеальнішому стані, як технічно, так і візуально. Справжній ві вісім. Має ось такий роздвоєний вихлоп по кожній стороні, а ем джі-шний, а ем джі-шні диски двадцятого радіусу. Має запасне колесо, тонований, все як має бути. Камеру заднього виду. Що ж ми ма-, маємо по салону в цього аутентичного красення? Дубль повороти на дзеркалах. Повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Ось такий коричневий класний салон. Він ком-, він компанії Designa. Ось все в чудовому стані. Має електроскладання дзеркал, автосвітло, омивач фар. Далі, що ми маємо по самій комплектації в даному красені? Автомобіль в нас має рідного сто шість з половиною тисяч пробігу, без будь-яких ошибочок. Табло ей ем джі. Має ось таке мультифункціональне рульове колесо, функцію Bluetooth, hands-free та телефону. Має різні режими блокування диференціалів, підігрів перед-, передніх сидінь, блокування дверей, допомога при спуску або підйомі. Має оригона-, оригінальну штатну аудіосистему з сі ді-ченджером в багажнику. Має двозонний клімат-контроль. Має ось таку аутентичну коробку передач. Блокування диференціалу додаткове. Все ось так в класній строчечці. Легендарна ручка, яка присутня тільки на даних моделях. Автомобіль має світлу стелю, має люк. Давайте ж подивимося, що в нас по задньому ряду сидінь для задніх пасажирів. Автомобіль п'ятимісний. По задньому ряду теж все в прекраснішому стані. Ось такий диван у нас величезний. Має ось таку вішалку для піджачка, якщо ви ділова людина. Тому, друзі, якщо ви фанат брутальності і шукали собі дуже крутий гелік, який буде відповідати своїм рокам, своєму стану, технічно та візуально, то цей автомобіль чекає на вас. Запрошуємо вас на тест-драйви. Ми знаходимося Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Чекаємо на вас. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.